Привітик, глянемо посилочку із Тему. Що ж прийшло? Доволі багато чого. Найперше, це дуже гарно для фотосесій. На заколочках. Прикріплю тут збоку фото, як це виглядатиме. Ось такі прозорі рукавички, вони доволі довгі. Вони будуть ідеально поєднуватись з таким кольє. Далі ось такі закладинки для книг. Насправді це просто буси, які виглядають за декілька гривень, бо це не зовсім те, чого я очікувала. Родзинка замовлення — ось така каблучка. І не менш цікавий аксесуар. Такі сережечки, не пластик. Я в захваті. І останнє на сьогодні, що все, що прийшло пошкоджене або не відповідає опису, я повертаю, отримуючи за це повну вартість.